Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. П'ятірка пентаклів. Ну, день сьогодні може бути непростим. Ось ця п'ятірка пентаклів говорить про відчуття якоїсь втрати, самотності чи навіть якоїсь фінансової чи матеріальної нестачі. Можливо, ви відчуєте, що залишилися без підтримки, або ж відчуєте, що проходите зараз складну життєву ситуацію. І тут важливо пам'ятати, що це тимчасовий етап, і найтемніші часи вони пройдуть. Головне тільки триматися, не зупиняйтеся. Лицар жезлів поряд – це карта, яка закликає діяти впевнено. Лицар жезлів, він не боїться викликів, він іде вперед, навіть коли шлях не визначений, навіть коли є проблеми. І якщо щось складається, не так, як би вам хотілося, змініть підхід, ризикніть, послухайте свій внутрішній вогонь. Залишайте ваші коментарі.